Мої вітання. В даному відео розкажу і покажу, як зняти задній бампер на автомобілі Renault Koleos. Розборку слід починати зі зняття задніх фонарів. Зняв я фонарі. Для того, щоб зняти фонарі, потрібно зняти заглушку обшивки багажника. Ось вона. І двома гайками під головку вісім міліметрів прикручений фонарь. Відкрутили, фонарь дістаємо на себе, але є нюанс. Ось ці два пази заходять, ці дві направляючі. Сидить фонарь дуже крепко, а як ти його не береш, ти не можеш його видірнути на себе. Прийшлось обклеїти скотчем крило, засовувати між фонарем і крилом пластикову лопатку і акуратно піддавлювати. І тільки тоді знявся фонарь, так що будьте уважні. Дуже-дуже обережно знімаємо фонарі. Можливо, це тільки в мене було, не знаю. Але підозрюю я, що саме на цих моделях фонарі знімаються дуже-дуже тяжко. Після того, як зняли фонарі, переходимо в колесну арку, відкручуємо три самореза, знімаємо брызговик. Далі відщелкуємо розширитель арки. Після того, як відщелкнули розширитель, з'являється доступ ось в цьому місці, бампер прикручений до направляючої бампера ось таким саморезом. Відкручуємо, переходимо в зону фонаря в двох містах. Бампер зафіксований ось такою кліпсою. І ось в цьому місці бампер зафіксований ось таким болтом саморезом. Аналогічно з правої сторони. Також в нижній частині бампер в чотирьох містах кріпиться ось такими кліпсами. Знімаємо всі кліпси, які бачите знизу, і починаємо демонтаж бампера вдвоєм з напарником. З цього місця, місця відщолкується і на себе знімається бампер. Обережно, ось тут під підкрилком знаходиться фішка. Її треба відщелкнути. Якщо у вас комплектація з парктроніками, з функцією відкривання багажнику, то обов'язково не забувайте ту фішку зняти.
Ну що, бампер знятий з автомобіля. Зараз покажу, як виглядає кріплення на самому бампері. Ось так виглядають на направляючій бампера. Кому цікаво, також показую, який вигляд має фішка, щоб зрозуміло було, як її зняти. Кому сподобалось відео, ставте лайки, не забувайте, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за перегляд.